Чоловічий монастир з'явиться в Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині. Таке рішення прийняв Священний Синод Православної церкви України. Облаштують його в одній із старовинних будівель Кам'янця, колишній консисторії, де наразі проводять ремонтні роботи. Отож, про це і не тільки. Далі владика Герман, архієпископ Кам'янець-Подільський і Новоушицький Православної церкви України. Владико Герман, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Ну і безпосередньо почнемо з того, з самої будівлі, що, яка її історія загалом і які зараз ремонтні роботи тривають?
Будівля е, знаходиться в старому місті, в історичному ареалі міста Кам'янець-Подільський. Е, зведена вона в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, і ця будівля належала завжди церкві. До е, жовтневої революції, сумнозвісної сімнадцятого року. Там е, було єпархіальне управління або консисторія при єпархіальному архієреї Подільської єпархії. Е, після революції м, там було розміщено ен ка ве де, тобто місце таке дуже сумне і печальне, е, де, можливо, постраждало багато людей. А вже після Другої світової війни в цій будівлі розташовувалися різні радянські установи, в тому числі гуртожитки одного з технікумів Кам'янця-Подільського. І ми шукали історичні документи, зображення. На превеликий жаль, фотографій дуже мало. Ми можемо бачити на фотографіях тільки фасад, тобто екстер'єр цієї будівлі. Якщо заглянути всередину, то інтер'єрів історичних, на жаль, не збереглося зовсім. Ми нічого не бачимо, на жаль, історичного, того, що було.
Ну а загалом, в якому зараз вона стані?
В стані поганому, аварійному. Ось. І ми оці наші ремонтні роботи хочемо розділити на декілька етапів. Першочергові, те, що є просто нагальним на сьогоднішній день, і те, що можна зробити пізніше. Отже, враховуючи те, що це є пам'ятка архітектури національного значення, ми мусимо виготовити досить дороговартісний проект реконструкції цієї будівлі. Так вимагає від нас законодавство. Але є поточні роботи, які необхідно зробити прямо зараз. Це поточний ремонт храму.
от, в якому звершувалися богослужіння. Зараз ми припинили, тому що це е, фізично неможливо. І ми приводимо в порядок е, храм. От. Одночасно ми консультуємося зі спеціалістами, з будівельниками, з архітекторами, з істориками. Чому? Для того, щоб не нашкодити цій будівлі. Хоча більше, ніж нашкодила радянська влада, мені здається, вже неможливо цього зробити. Але порядок є порядок. Отже, зараз тривають ремонтні роботи в храмі самому, для того, щоб ми могли нормально звершувати там богослужіння. Тому що поки що це є єпархіальний храм. Новоутворена Кам'янець-Подільська єпархія Православної церкви України не має свого кафедрального собору. Отже, тут цей храм є місцем служіння моїм, як правлячого архієрея Кам'янець-Подільської.
Мгм.
Так само в травні цього було прийнято рішення про відкриття тут, в цьому, на базі цієї будівлі, на базі Кам'янець-Подільської єпархії, чоловічого Іоанно-Предтеченського монастиря. Зараз формується братія монастиря, є вже намісник, призначений священним синодом, це архімандрит Лука, мій найперший помічник в цій справі, в розбудові єпархії. Ми потихеньку формуємо братію і хочемо, щоб якнайшвидше монастир почав жити повноцінним чернечим життям, щоб була щоденна молитва, що дуже важливо у нас у наш час, такий тривожний, важкий воєнний час, люди потребують духовної підтримки, а чернецтво – це, як відомо, совість церкви, от, це цвіт церкви. От, і в монастирі люди завжди приходять зі своїми духовними потребами. Ми думаємо, що після завершення війни, після нашої перемоги, теж буде дуже багато тих, хто потребуватиме духовної, моральної підтримки, молитви. І ми будемо долучатися до духовної, ну, можна сказати, реабілітації чи відновлення наших воїнів, які, звичайно, що зламані морально цією війною страшною, тому що їм доводиться бачити жахливі речі, пов'язані зі смертю. І це буде основне завдання цієї чернечої обителі, нашого Кам'янець-Подільського Іоанно-Предтеченського монастиря.
Загалом, ви сказали, що зараз формується братія монастиря. Скільки, з кількох людей вона буде складатися, хто буде постійно е, проживати на території монастиря?
Ну, е, важко сказати, скільки буде людей. Це е, все в руках Божих, тому що до монастиря приводить Господь. Зараз братії е, рахується три особи. Це я, як архієрей, тому що я теж монах, чернець, намісник монастиря, і є ще один диякон, який е, є поки що послушником, але він буде приймати е, чернечий постриг.
Угу.
Але всі великі монастирі, славні, теж починалися з дуже невеликої кількості братії. Ми віддаємо це в руки Божі.
А наскільки велике загалом приміщення?
Приміщення е, має тисячу двісті квадратних метрів. Воно не маленьке, е, але там буде не тільки монастир, там і єпархіальне управління, тобто канцелярія архієрея, ну і відповідні всі служби, е, які, е, які є в кожній єпархії. Тому ми умовно ділимо будівлю на дві частини чи на два крила. Е, одна частина буде адміністративним, адміністративною будівлею, інша частина є, буде монастирем. Окрім того, у нас теж є дуже великі плани. Можливо, ми з Божою допомогою зможемо відкрити невелику духовну школу при Кам'янець-Подільській єпархії, тому що церква зараз потребує нової генерації священнослужителів, молодих, освічених, сучасних і з гарним рівнем духовної освіти. І хоч е, духовні школи в Україні готують е, таких богословів, теологів, це і в Києві Духовна православна богословська академія, і Чернівецький національний університет недалеко від нас, Волинська академія, Львівська, але все-таки е, ми повинні формувати місцеві, як то кажуть, кадри, і така мрія і в мене, і в тут є священники в Кам'янець-Подільській єпархії, які теж хочуть. Отже, у нас така спільна мрія є, і ми молимось Богові, що Він нам благословив цю мрію здійснити.
Скільки, якщо зважаючи на темпи робіт, які зараз тривають, скільки буде тривати реконструкція? Ви сказали, що хочеться чим швидше відкрити безпосередньо і храм для того, щоб прозвучала молитва за наших українських воїнів, за мир Україні. Скільки буде тривати реконструкція?
Ми сподіваємось, що оцей поточний ремонт, це не є реконструкція, це поточний ремонт, що він триватиме десь до кінця осені, поки е, дозволяє це погода.
Угу.
Ми хочемо вкластися в такі терміни, щоби ми могли до кінця осені, жовтень, ну, можливо, максимум листопад, щоб ми могли е, вже почати служити в самому храмі. Поки що ми будемо звершувати богослужіння в притворі храму, але він геть крихітний, маленький, і це не зовсім зручно. Але маємо те, що маємо.
Чи долучаються до цієї роботи безпосередньо містяни і як вони можуть долучитися, от якщо хтось виявить бажання?
Ем, долучаються. Ви знаєте, Господь посилає добрих людей, е, нам допомагають і представники влади, влада різних рівнів. Е, ми потребуємо і будівельних матеріалів. Е, приходять люди, хочуть допомогти фізично, тобто своєю роботою, своєю працею. Е, звичайно, ми потребуємо і коштів, бо всі розуміють, що часи непрості, все дорого, і є єпархіальний рахунок розрахунковий, відкритий для пожертв на Фейсбук-сторінці, на групі Кам'янець-Подільської єпархії є реквізити цього рахунку, є ку ар код, за яким можна робити пожертви. Ми теж на це сподіваємось, але ви знаєте, ось я спостерігаю, що як би не було важко, ми бачимо підтримку Божу або руку Божу, як я люблю говорити, тому що знаходяться, здавалося б, несподівано добрі люди, знаходяться сили, знаходяться кошти. От, і ми щось намагаємось робити. Звичайно, ми розуміємо, що зараз пріоритети інші. Перше – це війна, це допомога нашому війську. Тому ми і не плануємо найближчим часом якихось проєктів грандіозних, тому що немає можливості цього робити. Але зберегти цю будівлю в належному стані – це теж наш обов'язок, як би не було, повторюся, важко.
Ну і, власне, для усіх, хто хоче долучитися до збору коштів безпосередньо на реконструкцію, відновлення храму, загалом монастиря, зараз на ваших телеекранах ви бачите ку ар-код за допомогою камери мобільного телефону. Ви можете його відсканувати, власне, і перекинути ті кошти, які можете на тепер для відновлення, для того, щоб в Кам'янці-Подільському був оновлений, власне, монастир Української православ... православної церкви України. Ну і якщо говорити про те, що це перший взагалі монастир для єпархії і чому не було раніше?
Ну, Кам'янець-Подільська єпархія, вірніше Подільська єпархія, це історична назва. Вона має славну історію, і в давні часи ця єпархія мала багато монастирів, але й територія цієї єпархії, єпархії була великою, вона простиралася до сучасних кордонів Миколаївської області, Одеської, Миколаївської. Це була велика єпархія. Що стосується єпархії нашої, вона була утворена на початку лютого цього року шляхом виділення певної території з Хмельницької єпархії, зі складу Хмельницької єпархії Православної церкви України. І коли мене було призначено правлячим архієреєм цієї єпархії, я якось подумав, помолився, і ви знаєте, оце важке насліддя радянське, яке, яке пережила оця будівля церковна наша. А я бував у цій будівлі ще дуже давно, будучи священником, так перебуваючи в Кам'янці-Подільському, але я ніколи не думав, що Господь благословить мені тут служити. От я бачив тоді і зараз цей жахливий стан, це все-таки наслідки радянського такого господарювання, тому що церкві будівлю було, було передано в стані поганому. От я подумав, було ен ка ве де, то місце скорботи, місце страждань, місце сліз. Є такий біблійний вислів: час розкидати каміння і час збирати. І ось мені подумалося, що добре було тут, на місці оцьому, оскверненому, можна сказати, утворити монастир. Місце, де буде постійно, постійно лунати, звучати тиха монаша молитва за Україну і за весь світ, власне, за весь рід людський. І коли я звернувся до предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, з цією ідеєю, з проханням, то е, знайшов в його особі підтримку, і це питання було винесено згідно з церковним порядком е, на е, розгляд е, священного синоду, де було ухвалено і відповідне рішення. Так, це перший монастир у нашій новоствореній або, скажімо, відтвореній Кам'янець-Подільській.
А загалом по Україні, чи, зокрема у Хмельницькій області, багато чоловічих монастирів?
По-різному. В Хмельницькій області є чоловічі монастирі, але це питання швидше не до мене, а до владики Павла, архієпископа Хмельницького і Шепетівського, мого сусіда і собрата. От, по Україні є монастирі і чоловічі, і жіночі, і більші, і менші, є е, історичні обителі, є новоутворені, але і там, і там, і в старовинних монастирях, і в новоутворених лунає е, молитва, теплиться лампада чернечого життя. Молимось за Україну, за перемогу.
Ну, а взагалі, от в чому релігійна сутність монастиря?
Е, людина, яка вирішує присвятити себе Богові, вона іде з цього світу, вона полишає цей світ і дає при монашому постригу три обітниці, три обіцянки Богу. Перше – це обітниця чистоти тілесної, мається на увазі. Тобто монахи вже не вступають в шлюб і не живуть сімейним життям. Обітницю бідності. Монах не має земних багатств, а збирає скарби на небі. Звичайно, ми користуємося якимись благами, це не значить, що сучасне монашество живе в печерах, але ніхто не збирає собі скарби. І третє – це обітниця послуху. Монах не має своєї волі, а живе за послухом, за тим, що йому благословить його священноначалля, його єпископ або е, настоятель, ігумен монастиря. І так, це така е, духовна традиція православного чернецтва. Ви знаєте, е, звичайно, немає ідеалу на землі, тому що монахи теж люди, ми не є святі, але мені свого часу Господь благословив е, декілька разів відвідати святу гору Афон е, в Греції. Ця свята гора – це монаша республіка, так звана, є певним взірцем чернечого життя.
І ось я там бачив різні монастирі, вони бувають і великі, і маленькі, і е, досить багаті. Це не значить, що монахи багаті, але е, монастирі древні, багаті чим? Іконами древніми, рукописами, якимись книгами. Ось, ось це багатство. Я не хочу, щоб е, наші слухачі, глядачі е, якось неправильно зрозуміли оце поняття багатства церковного. І бачив абсолютно убогі обителі невеликі, але і там, і там живуть чернечим життям, повністю віддавши себе Богу, якщо говорити простими словами. Мені б дуже хотілося, щоб тут, в Кам'янці-Подільському, теж був справжній монастир, де є молитва. Ми сподіваємося, що Господь нам буде співдіяти в цьому. Поки що бачимо руку Божу, і нам з Божою допомогою вдасться зробити.
І е, от якщо хтось захоче, в когось буде потреба дійсно потрапити в монастир, е, чи як це зробити і чи можна це зробити?
Можна це зробити. Шлях до монастиря, він не є такий легкий і простий, тому що якщо до монастиря приходить людина, яка бажає залишитись в монастирі, присвятити своє життя Богові, можливо, з часом прийняти чернечі обітниці, то спочатку людина стає послушником. І церква випробовує цю людину, але більше навіть не церква, а людина сама себе випробовує свої сили, чи може вона понести оцей тягар, тому що тягар чернецтва не є легкий. Може здаватися ззовні, що це дуже легко. А повсякденне чернече життя, воно пов'язане з постійною працею і з постійною молитвою. Далеко не кожен цього це витримує. От, людина приходить, ну і треба говорити, треба бачити. Якщо би хтось хотів бути в нашому монастирі, то я запрошую. Це Кам'янець-Подільський, площа Вірменський ринок, чотири. Ось, приходь, будемо спілкуватися. І якщо є воля Божа на те, то, звичайно, Бог благословить і людина стане монахом.
Ви сказали про те, що однією із основних цілей, які ставите перед собою, це відновлення наших військових духовно, своєю молитвою і так далі. Тобто, я так розумію, що на території монастиря можуть і проживати ті самі військовослужбовці?
Е, можливо, і проживати, можливо, і приходити на якийсь час, е, перебувати там.
Угу.
Тому що, ви знаєте, молитва, вона, вона зціляє, це відомо, це не, не я придумав і не ми сьогодні з вами придумали. От, і е, кажуть, що на війні не буває атеїстів. Це правда. Е, часто війна міняє світогляд людини. Часто війна міняє стосунки людини з Богом. І якщо в такому звичайному мирному житті людині здається, що в мене все добре, а, я живу нормально, чи думаю там про Бога, чи не думаю, то на війні людина може переосмислити все і прийти до Бога по-іншому, по-справжньому. Тому це питання, воно дуже особисте, інтимне, якщо можна так сказати, тому що наші стосунки з Богом – це сфера дуже тонка. Тут немає одного якогось рецепту для всіх. Це дуже індивідуально. І, звичайно, ми готові прийняти. Зараз поки не маємо куди, якщо бути чесним, тому що там розруха, але Бог допоможе, я знаю і вірю, що ми відбудуємо. Ми готові прийняти наших воїнів і на реабілітацію, просто пожити, помолитися. Це не значить, що там той, хто прийшов, повинен там монахом стати. Ні, звичайно. Зовсім не. Але церква готова надати таку свою допомогу і покрити своїм крилом тих, хто потребує оцього, оцієї покрови нашої захисту, доброго слова, поради і молитви.
Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру, і бажаємо вам успіху і дійсно Божої помічі у потрібній справі, у відновленні будівництві, реконструкції чоловічого монастиря в Кам'янці-Подільському. Отож, владика Герман, архієпископ Кам'янець-Подільський і Новоушицький Православної церкви України.
Господи.